Так, хто ще не написав листа Святому Миколаю, пишете. Напишіть лист до Святого Миколая. Чи маленькі, чи великі, чи вже старші. Напишіть. Навіть ті, які такі, як я, або навіть трохи старші від мене, сядьте і напишіть лист Святому Миколаю. Ви думаєте, це так просто? Сядьте і напишіть. Що ви хочете в нього? Напишіть: «Святий Отче Миколаю, дай мені то і то». Вибери, що для тебе є важне в цьому відрізку твого життя. Напишіть. Можете нікуди його не віддавати, той лист. Напишіть і поставте його на креденсі, най стоїть. А до другого року подивіться, чи ще раз писати, чи лишати то, що було. Чи може щось нове попросити. І не забувайте, <clears throat> що в нас іде війна. За це теж Миколаєві напишіть. Кожен, хто що думає.